Нічого собі я питаннячка знайшов. Я про це ніколи не думав. Дивіться, питання, задайте його собі. Що би ви робили, якщо би знали, що не буде поразки? Ось що ви що б не зробили, що б не видумали і не витворили, не вичудили, воно все буде в топчику. Жодної поразки, жодного, е, жодного мінусу. Просто все в плюс. Що би ви робили? Я даже, я ось сьогодні тільки що його прочитав і думаю, ні хрена собі. І що би я робив? А я би знаю, що я робив. Робив би те ж саме, що я роблю. Робив би лімітовані. А, я показав вам секретний годинник. Лімітовані серії. Ще рано, ще рано, потерпіть трошки. І це, <laughs> це одна з них. Їх буде тридцять три штуки. Це лімітка, лімітка з красивішою ракетою, з новими стрілками, з позолотою, з емаллю. Дивіться, який ремінець, це повністю ручна робота, кожа кози. І дивіться, який подкладка. А подкладка вам ні про що не скаже, тому що ви не бачили ще циферблата. Воно все гармонює. Спеціально ми замовляли цю подкладку, спец, спец, спецпошив під цей, під цей циферблат. Дуже потужна серія. Опа, чуть зараз не вичудив другий раз. тридцять три штуки. Зовсім скоро я вже вам її зможу продемонструвати, презентувати та показати. А.